Доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Величко Юлія, дружина безвісті зниклого військового.
Представтеся, будь ласка.
А я Джижела Марина Володимирівна, племінниця а, безвісно зниклого Величко Олександра Євгеновича.
Скажіть, будь ласка, ви е, де, да. Е, е, ви взагалі якби е, пам'ятаєте цю людину, згадуєте, збираєтеся, проводите, значить, е,
Ми не забували.
да, це, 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 це людина є для вас залишається дорогою і цінною. І як ви думаєте, наскільки він заслуговує все ж таки, щоб пам'ять про нього зберігалася і він був нагороджений?
Я думаю, заслуговує, мабуть, ніхто так не заслуговує, як заслуговує мій чоловік. І, мабуть, всі військові теж заслуговують поваги.
Ну, я, я звичайно, передав вам релігійну нагороду, яка стосується його і християнського подвигу, і цивільного. От, те, що він, нагорода називається «За жертовність і любов до України». От, вона вручається як живим, так і безвісті зниклим. От, і важливо тут те, що ми, як військові, один одного підтримуємо, підтримуємо родини. І хочемо, щоб ви пам'ятали, що ми про вас дбаємо і при можливості будемо зустрічатися, надавати там якусь підтримку, молитися за вас. От. Він завжди в наших серцях. От, і ця нагорода лише нагадування про те, наскільки він для всіх нас важливий. Дуже, дуже вам дякую, що погодилися на зйомку і прийшли на зустріч.
Дякуємо вам за нагороду. Бережи вас.
Дякую. Добре, до побачення.